Мене звати Дмитрій, я КПІшник третього курсу Інституту енергозбереження та енергоменеджменту, а саме кафедри АЕМК, тобто автоматизація енерготехнічними та мехатронними комплексами.
Я Софія, студентка другого курсу і навчаюсь за тією ж освітньою програмою, що й Дмитрій, а саме інжиніринг інтелектуальних, електротехнічних та мехатронних комплексів. Не секрет, що наш університет найкращий серед технічних В Н З, так як надає усіх можливостей задля поглибленого вивчення наукових та технічних матеріалів для здобуття сильної бази, яка буде лише плюсом на ринку праці.
Наш напрямок включає в себе ай ті-технологічні електромеханічні системи, що включають електротехнічні і мехатронні об'єкти, установки і комплекси з електричними, гідравлічними і пневматичними приводом, та комп'ютерні мікропроцесорні пристрої, їх автоматизації, управління режиму їх роботи, самоконтролю параметрів функціонування, тестування і діагностування. Тобто наша кафедра випускає підкованих інжиніринг-спеціалістів, які можуть розвивати себе буквально в будь-якому напрямку і будувати свою кар'єру доволі в обширних напрямках.
Головне – бажання вчитись.
Та бути наполегливим. Удачі всім абітурієнтам ка пе і!